Виріс у злиднях і танцював босоніж на вулицях за копійки. Так починав відомий хореограф Григорій Чапкіс. Він пройшов шлях від провінційного хлопчика з Молдови до народного артиста України. Виступав перед Фіделем Кастро та отримував подарунки від Йосипа Сталіна. Маестро прожив гідне життя і пішов із нього у 91 рік. У нього залишилося двоє дітей та четверо онуків, які живуть за кордоном. Вони активно будують свої кар'єри, знімаються у кіно, керують власними школами танцю, а також працюють над постановками для відомих світових артистів, як от Кеті Перрі. Що ж відомо про нащадків Григорія Чапкіса, як вони виглядають і чи підтримують Україну в боротьбі проти Росії? Далі розповім. Григорій Чапкіс народився 24 лютого 1930 року в Молдові у багатодітній родині. Про свій шлях до танцю він завжди розповідав із теплотою. Все почалося не зі сцени, а з вулиці. Його родина жила бідно, тож ще змалку він жебракував разом з іншими хлопчиками. Танцювали просто неба, кидали капелюха і чекали, що хтось кине копійчину.
З того часу займаюся цим щодня, адже танці – моя сутність та життя. Я хореограф широкого профілю, зате більше нічого робити не вмію. Пояснити це просто: я народився серед ромів та молдаван. Зранку мене випускали у двір і тільки ввечері забирали додому. На вулиці мене і навчили водити танки.
Як найменшому йому нічого не купували. Одяг доношував за братами, а взуття не мав зовсім. Влітку бігав босоніж, а взимку в постолах. Навіть до школи не ходив, бо мусив допомагати вдома. Григорій не знав добре жодної мови. Вдома говорили на ідиш, а на вулиці – румунською. Через це його ніде не хотіли брати на навчання. Проте саме танці стали для нього справжнім порятунком. Завдяки їм він потрапив до першого залізничного училища. Батько вмовив директора подивитися, як танцює Григорій. Побачивши виступ, він обійняв юнака і сказав «Беремо». Відтоді танцювальний шлях Григорія Чапкіса стрімко набирав обертів. Він зібрав гурток і почав навчати танців своїх однолітків. Згодом його запросили до ансамблю «Трудові резерви». Разом із колективом він не раз виступав у Кремлі. Під час одного з виступів, коли Григорій танцював гопака, його помітив радянський диктатор Йосип Сталін. Як згадував Чапкіс, лідер СРСР зняв його зі сцени, обійняв і зробив неочікуваний подарунок на згадку.
Я был как в дурмане, со второго ряда передали коробочку, а там кировские первые советские часы, вот такие ручные, но большие, вот такие вот.
Ух ты.
Подарили мне кировские часы. И поставил обратно на сцену. Вот так он подошел, взял меня и опять понес на сцену.
Після виступу в Кремлі ім'я Григорія Чапкіса почало лунати дедалі частіше. Його зарахували артистом балету до Українського державного ансамблю пісні й танцю. Відтоді Україна стала для Чапкіса другою батьківщиною.
Вже за кілька років танцюриста запросив до себе сам Павло Вірський, легенда української хореографії. Почалися активні гастролі світом. Григорій виступав на великих сценах та перед політичними вождями того часу – Мао Цзедуном, Хо Ши Міном, Фіделем Кастро. До нього за лаштунки навідувався навіть сам Сальвадор Далі, легендарний іспанський митець. Чапкіс об'їздив понад 50 країн і здобув 3 золоті нагороди на міжнародних конкурсах. За свою майстерність отримав звання заслуженого, а згодом – народного артиста України. Наприкінці 80-х він вирішив спробувати нове життя – переїхав до Італії. Та на чужині протримався лише рік, зізнавався, що страждав на депресію та безсоння, тож повернувся в Україну та очолив ансамбль танцю для людей поважного віку «Натхнення». Глядачі добре пам'ятають його як одного з найяскравіших суддів шоу «Танці з зірками», де він не лише оцінював, а й іноді сам виходив на паркет. Паралельно із цим Чапкіс викладав у власній школі танцю та інших столичних вишах. Навіть після 90-річного ювілею він ділився в соцмережах роликами своїх тренувань. Як сам казав, секрет його енергії у жінках і постійному русі. І справді, танцюрист одружувався 4 рази, а його остання обраниця була молодшою на 51 рік. Григорій Чапкіс залишався вірним танцю до останніх днів. Він продовжував виступати, викладати та жити сценою. Але пандемія підкосила його здоров'я. Його тричі госпіталізували. Спершу з двосторонньою пневмонією, а згодом із тяжкими ускладненнями. Він боровся до кінця, та хвороба виявилася сильнішою. Видатний хореограф, танцівник і наставник багатьох поколінь Григорій Чапкіс пішов із життя 13 червня 2021 року. Його поховали на Байковому кладовищі у Києві. Що відомо про нащадків Григорія Чапкіса? Народний артист мав двох дітей від різних шлюбів. Зараз вони живуть за кордоном. Там побудували успішні кар'єри і створили власні родини. Хоч вони й живуть далеко від України, але все ж стараються продовжувати справу, якій їхній батько присвятив усе життя. Старша донька Чапкіса Лілія народилася в 1958 році у першому шлюбі хореографа з його партнеркою по танцях на ім'я Людмила. З дитинства дівчинку вабило до сцени. Займалася балетом та акторською майстерністю. Згодом закінчила Київське хореографічне училище. Працювала спершу в Одеському театрі, а потім у Київському. В одному з інтерв'ю Чапкіс із сумом зізнавався: через постійні гастролі він приділяв доньці дуже мало часу і намагався бодай частково компенсувати свою відсутність гостинцями із-за кордону.
Я был плохой папа.
Вы все время пропадали на гастролях?
На гастролях.
Ну, конечно.
Приедешь, цем, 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 оставил деньги, оставил подарки и уехал.
Подарки.
А теперь она говорит, и когда я ей делаю замечание, ей 60 лет, и я делаю замечание, ты неправильно поступила, папочка, а ты меня воспитывал? Я тебя видела, когда я формировалась. И она права.
Своє життя Лілія пов'язала з артистом оперети Євгеном Сафрончиком. Їхні почуття розгорілися під час гастролей. Вони проводили разом кожну вільну хвилину. Зрештою, Євген освідчився, і пара створила сім'ю. У 1981 році в них народилася донька Анна. Вона також змалку тягнулася до мистецтва, ходила до гуртка розпису з глини, вчилася в музичній школі за класом фортепіано, добре малювала. Цю любов до творчості вона зберегла й після переїзду за кордон. У 13 років Анна разом із мамою перебралася до Італії. Водночас тато залишився в Україні, бо подружжя розлучилося. Та дівчинка не занепала духом. Вона почала будувати власну кар'єру, зайнялася моделінгом та знімалася у фотосесіях. Сам Григорій Чапкіс з усмішкою пригадував, що його онука навіть брала участь у конкурсі краси в Італії. З його слів, вона зачарувала публіку не лише своєю зовнішністю, а й сценічною харизмою.
Она красивая, очень красивая.
Красивая девочка.
Она начала с того, что выиграла третье место «Мисс Италия», «Мисс Каталония».
Ничего себе. Ничего себе.
Такая красивая.
Після участі в конкурсі Анну помітили режисери, і з цього почався її шлях у кіно. Вона дебютувала у фільмі «Ласкаво просимо Албанія», де її партнером став відомий італійський актор Джанкарло Джаніні. А вже невдовзі, як згадував дідусь, вона зіграла російську дівчину.
И ее взяли на первую роль в роли русской девочки, а она помогла, зная русский язык и зная все обычаи. И с этого пошло. И стала кинозвездой.
З того часу Анна Сафрончик активно знімається у європейських стрічках, як у художніх фільмах, так і в телесеріалах. У її фільмографії стрічки «Китаєць у комі», «Нічний охоронець», «Кухоль», «Чудова компанія», «Перекладач» та багато інших. А в Україні з 2018 року транслюється серіал за її участі «Донька Елізи. Повернення до Рівомброза». Завдяки йому вона також отримала визнання глядачів. Анна Сафрончик вміє привернути увагу не лише на екрані, а й у соцмережах. Вона активно веде Інстаграм. За її життям стежать понад 660 тисяч підписників. Там вона ділиться яскравими кадрами з фотосесій, де з'являється в модних образах. Акторка сміливо експериментує зі стилем, але незмінно віддає перевагу жіночності та елегантності. Водночас її профіль – це не лише про стиль і красу. Анна охоче ділиться моментами з робочих зустрічей, подорожей та кінопроєктів, розповідає про нові ролі й акторське життя за лаштунками. А от про особисте життя – жодного слова. Онука Чапкіса уникає публічності, коли йдеться про стосунки. Зараз, здається, головну роль у її житті грає саме кар'єра. Вона живе та працює в Італії. У 90-х її мати Лілія Чапкіс вдруге вийшла заміж.
Цього разу за заможного італійця, який закохався в дочку Чапкіса з першого погляду. Як згадував сам народний артист, його зять був порядною та дуже щедрою людиною.
Он хорошо к вам относился?
Он не ко мне, а он относился ко всем нашим родственникам, он всех кормил, он всех поил. Это же были те годы, когда здесь нечего было кушать, одевать, когда город был в прыщах вот этих, все торговали, когда очереди стояли за болгарской зубной пастой, одно мыло, одну палочку колбасы.
Мгм. Да.
Достаньте палочку колбасу или 100 грамм икру на свадьбу. Надо было где-то все доставать.
У 1993 році в подружжя народилася донька Вікторія. Як і дідусь, вона обрала танці. Дівчинка закінчила Київську хореографічну академію, а згодом переїхала до Італії. Там вона продовжила розвиватися в хореографії. Свою любов до руху вона перетворила на справу життя. З часом відкрила школу танцю, де дотепер викладає сучасні стилі, зокрема хіп-хоп. Вона активно веде соцмережі, де ділиться своїм життям. Заняттями, виступами, роботою з учнями. Її не раз запрошували проводити майстер-класи в Україні. На деяких із них підтримати її приходив і дідусь Григорій Чапкіс. Та окрім професійного, в її стрічці час від часу з'являються і особисті моменти. Про приватне життя Вікторії відомо небагато, але на відміну від своєї сестри Анни, вона все ж прочинила завісу та поділилася фото з коханим. До допису вона додала короткий підпис «4 роки нам». Однак кілька років тому її родину спіткало ще одне горе. Пішов із життя батько Вікторії. Лілія Чапкіс стала вдовою. Втім, попри особисту трагедію, не полишила улюблену справу і нині продовжує викладати танці у власній хореографічній студії в Італії. Грег – ще один нащадок великого танцюриста. Молодший син Чапкіса народився у 1979 році в другому шлюбі з його ученицею Наталею. Маестро з гумором згадував цю подію. Розповідав, що син успадкував від нього не лише пристрасть до танців, а й густе волосся. Мовляв, обидва народилися, цитую, з мохом на обличчі.
И мой сын, когда родился, мой сын, точно так, вот такой рот от уха до уха, и весь зарос, мох такой черный. Мы испугались. Когда он заплакал, так открывалась вот такая лягушка буквально рот. Сейчас нормальный, красивый парень.
Грег із дитинства захоплювався танцями, ходив на гуртки, пробував себе в різних стилях, закінчив університет культури в Києві. Спершу жив і працював в Україні, але з часом вирішив переїхати до США. Більшу частину свого життя Грег провів у Каліфорнії. Там він взяв участь у відомих талант-шоу, таких як «Думаєш, ти вмієш танцювати» та «Америка має талант». Згодом відкрив власну велику школу танців «Чапкіс Денс» і став відомим хореографом хіп-хопу.
Сьогодні Грег досягнув успіху не тільки як танцівник, а й став постановником масштабних шоу. У його портфоліо перформанси для поп-зірки Кеті Перрі, хітмейкера Деді Янкі, а також безліч танцювальних проєктів для місцевих артистів і колективів. Попри те, що Грег вже давно мешкає за океаном, він час від часу приїжджає і до України. Зокрема, у 2020 році Грег Чапкіс несподівано з'явився у фіналі шоу «Танці з зірками» не як гість, а як суддя. Свого батька, 90-річного маестро, він не попереджав. Через пандемію вони довго не бачилися, тож ця поява стала справжнім шоком для Григорія Чапкіса. Він буквально втратив дар мови.
Нічого взагалі не знав. І було так складно. Мені дуже приємно бути в рідній країні, в якій я виріс та народився. Я приїхав сюди заради тата, я хотів його здивувати. Мені такий приємний цей момент. Він запам'ятає його на все життя.
Свою дружину Ембер Грег зустрів в Америці, у Сан-Франциско. Вона стала для нього надійною партнеркою в роботі, допомагає розвивати студію «Чапкіс Денс». Подружжя виховує двох синів – 16-річного Ніколя та 8-річного Максима. Грег щиро вірить, що його сини теж підуть родинною стежкою й присвятять себе танцю. З початком повномасштабного вторгнення Росії нащадки Григорія Чапкіса не залишилися осторонь та підтримали Україну. Його син Грег під час танцювальних виступів не раз підіймав український прапор. Він казав, бореться не тільки за Америку, а й за свою батьківщину. Навіть у хореографії Грег часто використовує українську символіку як знак підтримки. Онука маестро Анна Сафрончик теж від початку війни активно підтримує Україну. У своїх соцмережах ділиться правдою про війну, публікує дописи про злочини російської армії та закликає світ не мовчати. А які факти про родину Григорія Чапкіса ви дізналися вперше? Та як взагалі ставилися до постаті маестро? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!